Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо оглядати новини в екосистемі Injective та розглянемо, що нам підготував минулий тиждень. По традиції попрошу вас підписатися на канал, залишити комент та вліпити лайк під цим відео. Плейлист по Injective поступово наповнюється. Отож, розпочинаємо. Цього тижня було проведено АМУ Omni Network та Injective. Також відбувся Twitter Space про інституційне впровадження реальних світових активів, гостями якого були генеральний директор Injective, це Ерік Чейн, партнер Франклін Бі з фонду Pantera Capital, а це на хвилинку йде Tier один фонд, а також генеральний директор Ondo Finance Нейзан Алман. Переходимо далі до інтеграції. Гаманець Leap оголосили про інтеграцію у свою платформу холодного гаманця Ledger. Тут ми можемо бачити, зараз його немає. Його додадуть спеціально для користувачів Injective. Також платформа Inspect офіційно оголосила про інтеграцію з Injective для того, щоб ми, користувачі платформи, змогли використовувати нові можливості цієї унікальної інфраструктури. Перейдемо до новин екосистеми. Постійний DEX Filament скоро запускають тестнет. Слідкуємо за ним, щоб першим спробувати їх продукт у дії. Цього тижня нас потішив Helix. Він оголосив новини про запуск найочікуваніших токенів спільноти, це LayerZero та Jupiter, на свій ринок Pre-Launch Futures. Тепер можна торгувати токенами даних проєктів до їх випуску, а також орієнтуватися на ціну, яка буде приблизно під час виходу даних проєктів. Також Helix перетнув чергову позначку сукупного об'єму торгів, це вісімнадцять мільярдів доларів. Ви тільки уявіть це собі. Hydro Protocol випустили свою документацію. Нагадаю, що вони виходять у майнет вже тридцять першого січня, залишається зовсім мало. Кому цікаво, посилання на документацію шукайте в описі відео. Aeroscraper – це протокол кредитування, інтегрувалися з гаманцем MetaMask, відкриваючи ще більше можливостей для користувачів своєї платформи. Neptune Finance – це протокол кредитування та запозичення, який побудовано на Injective, запустились у майнет. Майже за тиждень вони отримали вже досить хороші показники. Ми можемо бачити загальний T V L – це більше ніж три мільйони доларів. Хороші новини йдуть від Ninji Wallet. Нарешті вони стають доступні на мобільних пристроях. Якщо ви користувач iOS або Android, ви можете скачати їх на відповідних сервісах App Store або Google Play. MoonApp створюють свій Layer нуль для доступу для всієї інфраструктури Injective у платформі MoonApp. Тепер розробники можуть використати MoonApp S D K для розгортання своїх проєктів на Injective. Всього потрібно лише сплатити їхній токен A P, щоб отримати набір програмного забезпечення для розгортання. Також запустилась нова торгова платформа Cage Finance, і вони одразу вийшли зі своїм токеном на Dojo Launchpad. Можемо побачити, Launchpad тривав всього один день, де вони зібрали суму еквівалентну десяти тисячам токенів Injective, ну, близько трьох і трьох мільйонів доларів. Детальніше їх будемо розглядати в наступних відео. Діб'ємо тижневу статистику блокчейну Injective. Цей тиждень в загальному був панічний для криптоіндустрії, що видно і на графіку токену I N J. Ми спочатку так прокотилися вниз, але до кінця тижня ми стабілізувалися до значення тридцяти шести доларів за один токен. Кількість активних адрес виросла до триста сімдесяти тисяч, тобто за цей тиждень було створено двадцять тисяч нових активних гаманців, і відповідно кількість делегаторів становить вже більше ста сімдесяти трьох тисяч, все більше і більше людей кладуть свої токени у стейкінг. Загалом у стейкінгу, якщо дивитися, є майже половина усієї пропозиції токенів, це сорок дев'ять мільйонів інджектів знаходяться у стейкінгу. Нагадаю, що загальна пропозиція становить сто мільйонів. Слідкуємо за новинами далі, стає все дедалі цікавіше. А цікавіше буде тому, що Injective анонсують запуск нової екосистеми децентралізованих додатків наступного тижня. Отож будемо очікувати. Не забудьте підписатися на всі офіційні сторінки Injective, прикріплю їх знизу. А ми зустрінемось з вами на наступному тижні. До зустрічі!